3, 2, поїхали.
Так, майхвір. Так, це що? Це що? А, мені не то, це туди. Я відразу лишнє буду кудись відставляти. Можна я в тебе кидати буду, ні? Я не пам'ятаю, що мені треба було. Це Майнкрафт, точно. Це не то. І це не то, це мусор.
Залишилося 7 секунд, друзі.
Що?
4, 3, 2, 1, стоп! Сашко, все, ти не маєш права щось тягнути в свій цей рюкзак. Так, останнє ми витягуємо, і воно не рахується.
Я все зібрав.
Давай перевіримо далі.
Я люблю їсти із ботлів. <laughs>
А ще подивіться, будь ласка. Опа!
Що це? Ой! А ще в мене, ну, дві штуки.
Набрав собі дівочих штучок.
Це для телефончику, класна штука.
Це теж, бачите? А що? <laughs> Ну що, друзі, пишіть в коментарях, чи зміг Сашко зібрати чоловічу колекцію.
А, то вони однакові усі, а це така фляга.